Ви сьогодні на обзорі от Ігорька. І сьогодні ми будемо обозрівати самий прекрасний сімейний автомобіль. Як ви думаєте, який? Правильно, ставте на паузу, пишіть в коментарі. А ми погнали. Сьогодні у нас на обзорі Passat B8, універсал, сімейний, прекрасніший автомобіль. До вашої уваги. Прекрасніший універсальчик Passat B8. Для молодої сім'ї, молодого діда і наказувати будь-які іномарки на трасі. Щоб ви розуміли. Це найпрекрасніша і удачна модель Volkswagen Passat B8. Так що став лайк, роби підписочку і погнали розбиратися в ньому. Народний автомобіль Volkswagen B8 в універсалі. Краще не придумаєш. По-перше, сімейний автомобіль, молодий дід. Ну і дівчата полюбляють. Конкурентів нема. Шатає всіх. Мерседес, Audi, BMW нюхають хмари. Зараз вам трошечки розкажу про силову установку і взагалі по обслужуванню і інші нюанси. Ой. Так. Почнемо з чого? З мінусів. З мінусів тут тільки мінусова клема на акумуляторі. Тепер про плюси. Значить, у нас стоїть не так. Не так. Автомобіль 2015 року. Кінець 2015, получається 2016 считається, ну не важно. Стоїть 2-літровий овощ на 140 кВт. 190 коней. Валить страшне. Але для молодої сім'ї він просто геніальніша розробка. Кліренс гарний, вмістительний багажник, вмістительний салон. Ми зараз тут доберемося. Значить, з обслуговування кожних 8 тисяч заміни мастила. Кожних 8 тисяч рекомендується міняти повітряні теж фільтра. Тому що це і фільтра салона, і фільтр повітряного. Тому що, ну, це краще для машини буде. То, що там розказують, що не треба міняти, треба міняти. І ролики паразити кожних 16 тисяч міняти. Це як мінімум. Також тут установлена система AdBlue на мочовині, яка дозволяє знизити розхід автомобіля по трасі до 4-4,5 літра при швидкості 120-110 км. Якщо валити 160, 170, там 6,5, ну, замірявся.
В загальному одні плюси, мінусів нема. Також хочу розказати, раніше в Passat були проблеми з кузовами. Арки гнили, пороги гнили, все гнило. На даному етапі це питання убрали, тому що цинковані кузови йдуть. Я вам скажу, цинковані кузови йдуть, от. Цинкуються прямо так от по двері. Не знаю за кришу, ну читав на форумах, цинкуються отак. Загальних проблем нема. По кузову песня ходить, тут уж без варіантів. Все, зараз будемо перебиратися куди? Правильно, в салон. І що ми почнемо правильно? З задньої частини автомобіля. Для кого? Для молодих кого? Правильно, дідів. Опа. Подивіться, скільки тут прекрасного місця. В першу чергу автомобіль сімейний. Сюди влізе ваша теща, ваш тесть, діти, баба, гуси, кури, качки, курча мать, всі влізуть. Демонструю. Це бізнес-клас. Це бізнес-клас. Дивіться, скільки місця. Прекрасно. Зверху. Геть з балабоном воно диви, бам-бам. Можна перелазити, можна і о, бля, ні, такого не можна показувати. І саме головне. Та-да-да-дам. Оп, подстаканнички. Звісно, якось воно бідно виглядає, в Opel Insignia що-то повеселій було. Ну, що маємо, те маємо. Щось для лижників тут, не знаю, мабуть, відкривається, але з тої сторони. Але як бізнесмени, диви, можна розвалитися, можна пару знайомих. Їхати тут великою сім'єю. Даже можна спати. О. О. Місце просто космос. Також тут є двохзонний клімат-контроль. Все покажу. Перебираємося правильно в духовний храм автомобіля. Це на водійське місце. Ось це щастячко. Це просто прекрасний момент, коли ти сідаєш. Це літак. Ти сідаєш в літак, вижимаєш зчеплення. До речі, безключовий доступ. Я вам покажу, як запускається автомобіль. Нажали кнопочку. Ох, він просто шепче. Ошибочок нема, нічого нема. У нас є мультируль, адаптивний круїз-контроль. Ну, нема удержання в полосі, автоматичне світло. Красива ергономічна панель. Можна подивитися все. Тут просто все продумано, клімат-контроль двохзонний. Все круто. Алюмінієві вставочки, кожа. Тут у нас виходить по три динаміка. Раз, два, три динаміка. Тут динаміки, акустика прекрасна. Також у нас є саме прекрасне панорама. О, Це прекрасно. Можна дивитися на зорі з дружиною, і також можна дивитися на зорі з дівчиною, можна дивитися на зорі зі всіма. Також у нас виїжджає трошечки панорама. О, москітна сіточка є. Крутяк. Автомобіль прекрасніший. Зроблений для людей. Однозначно. Він коштує того, щоб його купляти. Якість. У нас в бардачку холодильничок є. Бачите, система навігації є. Так, все закриваємо. Ой. Що я хочу вам ще сказати по салону. Прекрасніший автомобіль. Це є конкурент Мерседесам, Audi і BMW. І зараз ми подивимося, як він себе буде поводити на дорозі. Багато тут всякої ергономічних є моментів. У нас є. Ох ти, десь насипало. Йосип драний. Коротше, мультимедіа. У нас 4 стеклоподйомника, підігрів дзеркал, регулювання електродзеркал, багажник. Все є. Так. І добралися, поки ще на дорогу не виїжджаємо, добралися ми правильно. У нас є багажник на 650 літрів. В цьому Passat забув сказати, що 360 вокруг партроніки і електробагажник. Він просто береться так. Оу. О, <laughs> у нас тут гусь, брат, що ти тут забув? Коротше, ладно, гусь сидиш, чилиш, красавчик. Значить, сюди у нас входить 650 літрів. Але я ще раз повторюсь, це сімейний автомобіль. Коли ми складаємо сідушки, 2,20 туди заходить. Ваш холодильник, пралка, все заходить. Даже можна потім те, що впакувати, якщо треба буде. І не тільки. Коротше, 2,20 є. І у нас також є стандартна аварійочка, кнопочка для закривання багажнику. Все, що в Passat потрібно, то це нічого не потрібно, компресор. Просто лежить, аби лежалося. Наш компресор біля гуся чилить. І з кнопочки він закривається. Та-да! Раз. Електропісюнчика тут нема. Він тут не задіюється і не використовується, тому що автомобіль сімейний, він не запускається.
Що, ми вже будемо вибиратись на дорогу. Трошечки розкажу про дизайн і ергономіку. Трошки було салону, але ще трошечки добавлю. Нажали кнопочку старт-стоп. Загорілась прекрасно приборочка. Значить, дивіться, що в цьому салоні прекрасно. Це дизайн витончений. Є типу планшет стандартний пасатовський. Починає там навігація, вся працює, машина, бортач, трафік, телефон, медіа, радіо, все працює. Також є бортовий комп'ютер, асистент по состоянню машини показує, датчики по колесам стоять, значить, мультируль, все круто. Навіть є ексклюзивні часи. Уже з 18-го року тут просто написано Passat і аварійка. Автомобіль прекрасний, рекомендую для покупки. Він стоїть того, щоб його купити, і він не підводить. Вони вихажують по півмільйона двигуни, так що це прекрасніший автомобіль. Тому зараз будемо запускати від первого лица проїзд. Так, знімаємо від первого лица, як їде даний автомобіль. Це, я напоминаю, сімейний автомобіль, який вам дає емоції, кайф. Ви як можете сім'ю возити, так можете трішечки похасанити. Спідометр, я надіюсь, вам видно, як сімейне авто йде. Уже соточку йде. 140. Сопротивлення вітра, но ми йдемо. Щоб ви розуміли, це автомобіль сімейний. І він іде плавно. Ми закриваємо 200. Отметочка 200. 202, 203, 205. Скидаємо. Траса закінчується. Ось так от у нас сімейний автомобіль шпарить страшне. Тому ставте лайки, робіть підписочку. Я вам рекомендую. Passat — це топ за свої деньги. Він валить просто бешено. Став лайк, роби підписочку. Дякую, що ви з нами. Дякую за підтримку, дякую за лайкосики і підписочку. Всіх обняв. Не судіть строго за мої обзори. Учимося.